Для того, щоб розпочати прививку нашої почечки до шипшинки, слід розгорнути землю, підготувати корінчик для прививки. Їх протирають такою тряпочкою, витирають, щоб все було чистесенько, гарнесенько. Далі беремо ніж і робимо розріз. Т-образний розріз. Ось так. Другою стороною ножа ми відкриваємо лопасті такі нашої кору від, відгортаємо для того, аби сюди стала почечка. Далі беремо черенок. Черенок підготовлюю для того, аби її прививати. Зрізаємо почечку. Обов'язково убираємо деревину, яка знаходиться на самій почечці, і вставляємо в наш розріз. Лишок ми, звичайно, ножом прибираємо. Ось, почечка стоїть у розрізі. Далі беремо плівку і замотуємо наш розріз. Замотуємо все це щільно для того, аби сюди не попала ніяка ні пилячка, ні земелька, ніде нічого, щоб все було чистенько і щоб воно прижилося. Ось наша прививка готова. І по весні вже будемо бачити результат, прижилась вона чи ні.